Парад в Росії пройшов зі снігом. Заметіль у Москві розпочалась ще перед дев'ятим травня. Температура повітря опустилась до мінуса. Сніжило й під час параду Збройних сил Р Ф. Цьогоріч Путін приймає його вже в двадцять перше. Під час промови жодного разу не вимовив слово «Україна», а Росія буцімто переживає складний період.
За Россию! За победу! Ура!
Після цієї промови диктатора червоною площею столиці сунув парад. Проте форма виявилась впору не кожному. Один з військових перед трибуною Путіна загубив черевика. Решта дев'ять тисяч учасників переступала взуття. Щоб зібрати таку кількість військових, Путіну довелося привезти в Москву сотню окупантів з передової та організувати жінок. З віп-трибуни спостерігав за цим шпіц Умка на руках господаря диктатора Лукашенка. А от глядачі в регіонах не бачили ні Умку, ні загубленого черевичка. В цей час їм транслювали антиросійський контент.
Мы, граждане России, объявляем импичмент самозванцу.
В соцмережах горді росіяни, які проте живуть не на батьківщині, а за кордоном, цілувалися з портретами діда, танцювали під «Катюшу» та навчали дітей бути патріотами. Традиційну російську акцію «Безсмертний полк» в Росії скасували через страх Кремля, що вони перетворяться на протести. Проте вони пройшли у п'ятнадцяти країнах світу – це Європа, Америка, Азія та навіть Австралія. А от у Варшаві посла Р Ф на цвинтарі мавзолеї радянських воїнів зустріли активісти. У соцмережах в цей день росіяни на випередки ділилися фото та відео своїх дітей у військовій формі, тільняшках та навіть з автоматом у руках.